Зараз в Кам'янці-Подільському відбувається фактично церковний майдан. Ну, це, можливо, трошки перебільшено сказано, але там вже кілька днів тривають е, суперечки стосовно переходу до Православної церкви України. Люди принесли намети і збираються стояти там до кінця. І про те, що зараз відбувається в Кам'янці-Подільському, яка ситуація є станом на зараз, ми хочемо розпитати, власне, в міського голови Кам'янця-Подільського. Е, пане Михайло, доброго вечора вам. Розкажіть, що зараз відбувається біля стін цього храму, де, власне, цей, так би мовити, церковний майдан розгорнули.
Слава Україні!
Героям
Ну,
Героям слава!
слава!
звичайно, що е, події під е, кафедральним собором Кам'янці-Подільського набрали такого широкого резонансу на території всієї держави, особливо в Кам'янці-Подільському. Дійсно, дуже багато спостерігалося за ними, за тими велелюдними зібраннями громади під е, церквою Московського патріархату. Фактично, е, три дня поспіль збиралися велелюдні зібрання, були різні, скажімо так, і словесні перепалки, трішки навіть доходило до якихось таких фізичних сутичок, але правоохоронці е, спрацьовували і не давали можливості, скажімо так, спровокувати на більші якісь протистояння, і особливо не давали можливості е, ще далі показувати картинку для Росії, для Москви, адже ці події навіть висвітлювалися також в московських телеграм-каналах, і там закликали молитися за парафіян Московської церкви і підтримували всіляко їх. Станом на сьогодні події стихли. Я дійсно не можу сказати, що там відбуваються зараз якісь такі події, пов'язані, скажімо так, з Майданом, або щось те, що було б схоже на те. Сьогодні пішла така трошки на хитрість Московський патріархат, і вони таки оголосили санітарним днем, позакривали всі підходи до храму і таким чином не допускають активних громадян, особливо молодь, яка дуже активно долучилася до всіх подій, які мали місце в останні дні в Кам'янці-Подільському.
В інформаційному просторі, до речі, є інформація про те, що туди організовано підвозили великі кількості людей. Чи це відчувається, чи, чи можна спостерігати, чи схоже це на тих тітушок, яких привозили на Майдан під час Революції Гідності, чи є щось схоже взагалі між цими ситуаціями?
Ну, те, що я володію інформацією, я спілкуюся дуже багатьма людьми, і дійсно місто не таке вже й велике, і є багато різних думок і висловлювань, що дійсно було багато підвезено людей з навколишніх сіл та міст, і е, багато
Так, пане Михайло зараз нас, напевно, не чує. Ми намагаємося зараз відновити з ним зв'язок, оскільки розуміємо, що, можливо, є певні перебої зі зв'язком, але цікаво почути, власне, що відбувається в Кам'янці-Подільському, тому що мені здається, що за останні тижні от такого масштабу протистояння ми ще не бачили. Ну, хіба в Києво-Печерській лаврі. А отак, щоб там десь в районах такі от прям були прит, пристрасті. Так, пані...
Десять днів тому, коли я потрапила в Лавру, до речі, не плануючи йти, я хотіла бути об'єктивною, але я опинилася десять днів тому. Там одна з активісток, я не думаю, що її треба робити відомо, її так вже знає вся Україна, вона родом з Кам'янця-Подільського. Її діяльність впродовж останніх вісімнадцяти-двадцяти років – ось причина, що Кам'янець став оцим е, жерлом такої події. Це про силу однієї людини. На жаль, тут ми маємо негативний досвід, але ми маємо вчитися постійно. От сила однієї людини. Повернувся міський голова, думаю, важливо буде.
Так, пане Михайло, ви нас чуєте зараз? Продовжіть, будь ласка, вашу думку.
Так, я чую вас. Е, я перепрошую, я не почув, про що щойно було, е, яка була розмова.
Ну, ми, власне, ділилися, ділилася наша гостя в студії тим, що славнозвісна прихожанка М П Ц, У П Ц М П, яка в Лаврі виступає, вона, власне, родом з Кам'янця-Подільського. І ми аналізували, чому саме у вашому місті зараз таке гаряче протистояння відбувається.
Але, зрештою, хотіли з вами питання завершити е, стосовно завезення тітушок на той уявний, умовний церковний майдан, який зараз відбувається у вашому місті.
Ну, я вже казав, що дійсно було багато інформації про те, що люди були підвезені з інших навколишніх сіл та міст, і, відповідно, ці люди мали такі ознаки е, спортивної зовнішньої і деколи навіть були з такими, такими провокативними е, речами, е, провокували до якихось певних протиправних дій. Оце дійсно було. А що стосується е, тієї скандальної активістки, про яку щойно була мова, то дійсно, на превеликий жаль, і це постійно обговорюється в суспільстві Кам'янця-Подільського, що ця особа має певне відношення до Кам'янця. Ну, я сказав, вона не є уродженкою міста нашого, вона є уродженкою Хмельниччини, але свою активну таку діяльність, якщо так її можна назвати, громадянську, вона розпочинала в Кам'янці-Подільському, вона приймала у всіх одіозних різних акціях під час Революції Гідності, потім вона балотувалася в народні депутати, балотувалася на посаду міського голови. Звичайно, що громада завжди їй давала мінімальну е, підтримку і висловлювала їй незадоволення її діями. Е, але для нас, я вже казав це неодноразово, для нас є соромно, що Кам'янець-Подільський прославився саме ось такою персоною, а не своїми е, історичними принадами і е, своєю культурою, і архітектурою. Це, це дійсно є такий факт.
Ми сьогодні в ефірі нашого народного толк-шоу говоримо про тиждень прийдешній, так, про велике світле свято Великодня.
А в Кам'янці-Подільському є якісь обмеження, які відрізняються, можливо, від України, так? Що, до чого готуються ваші прихожани, ваші віряни, так? І зрештою, що буде з цим храмом, так, біля якого збираються люди і біля якого відбуваються сутички, як будете врегульовувати це питання?
Ну, звичайно, що для мене, як для міського голови, в першу чергу має бути в громаді спокій, і я закликав громадян з зверненнями, що ми маємо дотриматися всієї юридичної процедури, щоб не провокуватися і не показувати знов-таки картинку для е, нашого ворога. Е, я вже казав, що в суботу відбулося зібрання релігійної громади. Під час цього зібрання е, було зібрано близько чотирьох тисяч підписів. Відповідно, було проголосовано про перехід цього храму до Православної церкви України. Зараз ці всі документи опрацьовуються, і вже завтра вони будуть відправлені до Хмельницької військової адміністрації для того, щоб приймати відповідні рішення. Ну а кам'янчани, вони, звичайно, готуються до Великодніх свят. Звичайно, хотілося, щоб на території громади якомога було більше храмів Православної церкви України, тому що у нас є доволі таки активна релігійна громада, активно багато священнослужителів Помісної Української православної церкви. Ну, але, знов-таки, я думаю, що враховуючи ті процеси, які відбуваються зараз по всій країні, ми розуміємо невідворотність, невідворотність процесів і сподіваємося, що і на законодавчому рівні, ми знаємо, що зареєстровані законопроекти про це, про заборону Московської церкви на території України, і я думаю, що це дійсно десь в якійсь певній мірі може поставити крапку в тих певних протистояннях серед громади, адже дійсно ми бачимо, що дуже багато українців, вони ще поки, ну, скажімо так, не дуже готові, або вони роками, скажімо так, десь зазомбовані були і, відповідно, не знаючи історію України, не знаючи тих процесів, які зараз відбуваються на сході, на півдні України, чому почалася ця війна, на превеликий жаль, що рівень свідомості доволі таки низький в деяких людей. Тому сподіваємося, що і на законодавчому рівні це все буде врегульовано, і це пришвидшить нашу з вами перемогу.